Кволий – це який? Слово кволий означає слабкий, неміцний, як фізично, так і морально. Наприклад, квола людина. Людина слабка, знесилена або духом слабка. Приклад вживання. Усе літо я хворіла, і тілько як почалися жнива, я вичуняла, та була така квола, що лікар не порадив з осені віддавати мене до інституту. Також це слово має обширне переносне значення, яке я розділю на два підпункти. Те, що росте повільно, погано, негусто, розвивається повільно. Приклад вживання: квола травичка зеленіла вздовж парканів на вулицях. І те, що має слабкий, ледь помітний прояв, не відчувається. Наприклад, кволий землетрус, коли легке тремтіння землі на 1-2 бали. Або кволий голос, тобто ледве чутний голос. Підписуйся та вивчай українську.